Ми зараз знаходимося безпосередньо на так званому місці подій. Скільки людей може одночасно бути в басейні і дорожки, за яким принципом вони розподілені?
Ну, ми підійшли трошечки, виходячи з досвіду інших басейнів. Є різні люди і різні стилі плавання. Да? Ну, по-перше, в цьому басейні і плавають просто спортивним оздоровчим плаванням, і так зване акваеробіка. Це ноу-хау, всі хочуть зараз цим займатися, особливо жінки. Да. То ми просто забираємо оцей розпредільник доріжок і вся ця полоса для того, щоб могли займатися аеробікою. Тут вміст до 25 жінок або осіб, незалежно від кого. А по цих двох доріжках, такі як плавали, так і плавають далі. Це перша ситуація. Далі, ви бачите вказівники. Відповідності до того стилю плавання, яке людина має, ми їх проводимо градацію. Ті, хто зовсім повільно плаває, ті, хто швидко плаває, і дві доріжки для спортивного плавання.
Яка висота води в басейні? Скільки метрів?
Ви хотіли сказати, глибина. А, окей.
Глибина, так.
Там 1,40 м для того, щоб люди займалися акваеробікою. Щоб жінка стояла, розраховано так, і в неї плечовий пояс абсолютно був занурений у воду. Тоді важче робити вправи. А тут 1,60 м для того, щоб люди плавали. І то є в нас ще зовсім інший вид аеробіки, застосування спеціальних ременів, де ми переносимо їх сюди, де ще глибше, через те, щоб люди не торкалися взагалі дна. Цей ремінь дає людині знаходитись в вільному плаванні, будемо так казати, і тоді робляться лише вправи.
Наскільки мені відомо, офіційне відкриття басейну вже відбулося. Яка відвідуваність зараз?
Ну, дякуючи Богу, люди почали звертати на це увагу. Дуже багато людей приходить щодня. Вони дивляться, записуються, бо треба певні довідки в нас вимоги. Так, це не вимоги мої, це для особистої безпеки тих людей, які сюди приходять.
Тобто, щоб потрапити в басейн, потрібна медична довідка.
Обов'язково.
Ще зараз багатьох цікавить кількість, вартість, точніше, за один сеанс в басейні і абонементи чи є.
Є абонементи, і ми практикуємо. Із-за того, що басейн не сильно завеликий, 4 доріжки лише всього, чи може аж 4. Ми стараємося, щоб не було перенасичення людей на доріжці, максимум 4 особи на доріжці. І для того є тренера, які тут знаходяться, які дивляться для того, щоб люди мали безпечний процес плавання. І, по-друге, вони контролювали кількість. Ну, відповідно, там адміністратор теж при записі контролює цю ситуацію. Є в нас абонементи, які беруться на місяць і беруться на 3 місяці, відповідно, ціна дешевша, і є разове відвідування.
Сеанс триває 1 година, так?
Ну, так, 45 годин. Але ті люди, котрі плавали 45 хвилин без зупинки, вони <laughs> розуміють, що це дуже багато.
Ясно. А в майбутньому чи є плани розширення, можливо, басейну або будування нового?
Да, я дивлюся, що абсолютно в нас не закрите питання, що по дітях. Є дуже велика проблема, і напевно, що я буду планувати те, щоб створити ще дитячі басейни. Ну, це в планах. Ми взагалі хочемо зробити таку систему, що людина прийшла, роздягнулася, одягнула халат, вона прийшла собі в басейн, пішла в спа-салон, після того прийшла в фреш-бар, вона могла зайти поїсти в халаті.
Угу. Але ж для цього всього потрібні гроші.
Я перепрошую, півроку ходити в басейн – це дешевше, ніж вилікувати одне ОРЗ. Тому вам треба зважити здоров'я чи гроші.
Угу. Угу.
Ваня, ви бачите, що тут 28 градусів має повітря, 28 градусів має вода.
І ще скажіть, чи є знижки для інвалідів або малозабезпечених сімей? Ну.
Ми зараз будемо це розвивати. Питання це розглядається, як нам правильно це зробити. Тому що ми хочемо, я звертаюся до всіх читачів, глядачів, які будуть це все дивитися, хто є фахівцем, чи може когось можуть порадити з реабілітації, я запрошую їх до співпраці.
Угу.
Ми хочемо відкрити спеціальну групу для реабілітації. Ми показали, що, бачите, от бульбашки такі йдуть, це озон, це виходить, але очищена вода.
Озонатор.
Але що тут ще важливо? Знаєте, кожна людина пітніє.
Угу.
Можливо, щось там десь от залишається.
Угу.
Воно залишається зверху на воді, правильно?
Угу.
Тепер, якщо лише з однієї сторони злив проходить, то скажіть мені, як через оці доріжки оцьому всьому переплисти? Тому теперішні норми, якщо воно туди не перепливе, то воно попадає куди?
Цікаве запитання. Угу.
Всередину організму. То що в цьому басейні унікальному?
Всередину людини, так.
Це теперішні норми, європейські норми побудови басейну. Ви бачите, що по всьому периметру вода знизу виходить чиста, а вся грязна зверху з усіх сторін зливається по сторонах. Тому це основний варіант, який дає говорити про те, що ви вийдете звідси здорові.
Зараз ми знаходимося у так званому серці басейну, як ви вже перед тим мені сказали. Це весь механізм, все, на чому тримається.
Оце, направду, серце басейна, і якщо зорієнтуватися, якщо Мерседес має такий певний клас в автомобілі будівництві або серед машин, такий високий клас має, то оця система очистки серед всіх систем фільтрації.
Угу.
Що тут цікаво? Вода поступає через перелівні такі лотки, вона перепливає сюди в резервуар.
Угу.
Тут
Угу.
дуже великий резервуар води знаходиться, вона туди поступає. Потім по трубах вона сюди приходить до грубої очистки. Тут фільтра грубої очистки. Далі по трубах вона подається на фільтра. Це американська система фільтрування. Тут кварцевий пісок. Він починається від грубої фракції до тонкої. Після того звідти вода переходить в спеціальні Обеззаражувачі – це кварцеві лампи. То я після того, як очистили так, треба вбити бактерії. Стоять лампи по кругу, ви можете бачити навіть воно так. Вода починає проходити туди, проходить по змійовику через ці кварцування і виходить абсолютно обеззаражена. Далі вона по трубах поступає сюди, приходить до озонатора. З звичайного повітря цей прибор виробляє озон, і по трубках вже цей озон додається в воду і тоді виходить вже всередину басейна. Тому ми абсолютно відмовилися від хлорки. За нормами pH, які заміри такі є спеціальні, вона абсолютно відповідає нормальній питній воді, оця вода, яка виходить вже в басейн.